Да, я пропагандист, и я горжусь.
Не лише російський пропагандист, а й обстоювач руского міра, який виправдовує всі воєнні злочини росіян. СБУ повідомила про підозру у колабораційній діяльності Олегу Крючкову, генпродюсеру ТРК «Крим» та раднику окупаційного ватажка Криму Сергія Аксьонова. На сайті Офісу генпрокурора України опубліковано текст підозри і повістка про виклик Крючкова на допит. Кар'єра медіазрадника направду карколомна. Незадовго до окупації Криму він уже поєднував роботу для російського НТВ та українського Нового каналу і був кореспондентом проєкту «Абзац» у розпал Революції Гідності. Вже тоді він називав протестувальників радикалами, розповідав, як кримчани буцімто підтримують беркутівців і вторив російській пропаганді у закликах почути буцімто інакших жителів Сходу України.
Все должны понимать, и те, кто стоит на Майдане, и другие люди, что Украина страна разная. И восток Украины имеет немножко другой взгляд.
Кількома місяцями пізніше Олег Крючков уже радісно вітав російських військових у Криму. У перші дні окупації він допомагав колаборантам і загарбникам облаштувати інформаційний центр у захопленій державній ТРК «Крим». Задачею було поширювати потрібні Москві тези із виправданням військового вторгнення для представників іноземних медіа. Ще за 4 роки, у 2018-му, Крючков отримав тепле крісло генерального продюсера віджатої телекомпанії «Крим». І тоді ж став радником з інформаційної політики окупаційного ватажка Сергія Аксьонова.
Крым, как в свое время сказал президент, такая большая скрепа страны. Все начиналось с нас, и поэтому любые вот нападки на русских, на русский мир, мы здесь чувствуем особенность. У нас другие камертоны души.
Вже з початку повномасштабного вторгнення Крючков долучився до створення цілої низки агітаційних роликів із закликом воювати проти України. Намагався замазати у пропаганді війни кримців, щоб продемонструвати надуману лояльність корінного народу до окупантів. В етері підзвітного йому телеканалу запам'ятався добірною маячнею. Обіцяв спорудити алею російським царям замість столичного Майдану Незалежності та називав українські пісні частиною російської культури.
Нельзя отдавать врагу культуру, потому что украинские песни пели и будут петь как застольные в разных регионах России. И отдавать эти песни, которые русские песни по сути, украинским националистам, мы не будем. Это большая история Показать людям, которые идут на контракт, их цели и задачи, для чего это делается, что они защищают русских людей, которые испытывают гонения на этих территориях.
Після окупації частин Херсонської та Запорізької областей Олег Крючков взявся поширювати там мовлення підзвітного йому пропагандистського телеканалу «Крим». Невдовзі також на краденому обладнанні українських телеканалів створив філії «Херсон-24» і «Запорожжя-24». Сам медіаслужка росіян Крючков на підозру за трьома статтями відреагував маячінням про Радянський Союз, Ватутіна і бандерівців, але не по суті. В разі доведення очевидного йому загрожує до 15 років в'язниці. Ресурс людей у Криму, яких можна заманити до російської армії грошима, абсолютно вичерпаний. Окупаційна влада сподівається на вплив гучних гасел пропаганди. Поділився в етері телеканалу «Фрідом» голова Меджлісу Рефат Чубаров. На його думку, в самій Росії регіони змагаються між собою, пропонуючи все більші виплати за контракт, щоб затягнути на війну проти України.
В Крыму рассчитывают на пропаганду, пытаются завлечь жителей Крыма вот всякими такими пропагандистскими призывами. Однако, еще раз хочу повторить, те формирования, о которых пафосно, громко объявлялось гауляйтерами Крыма, Аксеновым, Константиновым, буквально сразу же после объявления о том, что приступили к набору жителей Крыма, потом информация об этих формированиях абсолютно исчезала. Это говорит о том, что объявленные цели ими абсолютно не достигались.
За даними Кримськотатарського ресурсного центру, з 2022 року окупаційні військкомати Криму роздали жителям півострова 60 тисяч повісток і мобілізували близько 23 тисяч людей. Правозахисники та українська влада закликають усіма способами ігнорувати та уникати незаконного призову росіян, щоб не брати участь у війні проти України, не жити за місцем прописки, не відповідати на виклики з незнайомих номерів тощо. У представництві президента в Криму закликали повідомляти про факти такого призову. В разі, якщо уникнути незаконного призову не вдалося, закликають не виконувати злочинних наказів, щоб не стати в один ряд з російськими окупантами, а також намагатися якнайшвидше здатися в український полон, щоб зберегти життя. Детальна інструкція, як уникнути злочинної російської мобілізації та не стати співучасником російського злочину, досяжна за QR-кодом на вашому екрані. Джанкойці, Ічківці, Перекопці, Мамутбайці та багато-багато інших. Символічний потяг жовтої стрічки нагадує про всіх жителів міст і невеличких селищ, які чинять спротив в окупації. Маршрут проходить через 25 станцій з Одеси до прифронтового Краматорська. За словами провідників, цим потягом часто евакуюються жителі прифронтових міст і сіл. Всередині встановили спеціальні поштові скриньки, в яких пасажири можуть написати слова підтримки тим, хто чинить спротив загарбникам. Співробітники Укрзалізниці обіцяють передати кожне слово активістам жовтої стрічки.
Людям, які зараз на тимчасово окупованих територіях, це вкрай важливо, тому що їм потрібно знати, що про них всі українці пам'ятають і знають про їхній спротив, тому що, зокрема, активісти, активістки руху «Жовта стрічка», вони щодня в ненасильницький спосіб борються з окупацією. Вони спалюють пропаганду, вони бойкотують референдуми, вони вішають жовті стрічки, малюють графіті. І тому в певний спосіб ми, якби команда Укрзалізниці, потім передасть ці слова підтримки, які написані від руки, коли навіть одна фраза, вона надихне сотні тисячі людей не здаватися і боротися далі.
Для нас важливо дати знак тим людям, які досі сміливо чинять спротив на тимчасово окупованій території, знак того, що ми знаємо про їхню боротьбу, пам'ятаємо про неї і цінуємо її, і готові до них доїхати, щойно буде така можливість.